В Adopt Me нове оновлення. І це просто зараз ми зайдемо туди, і я покажу, що там багато всього нового є. Просто подивіться, тут появився New Ocelot Pet. Це ось такий котик, ну, похоже щось на пантеру окрасом, але він буде, ну, шикарно просто гарний. Так само New Amazon Bird, це попугайчики, а також ще щось, якісь ігрушки для петів та одяг. А вже я тут бачу Golden Plantain, якийсь бананчик, так що його можна буде купити за робакси. Подивіться, в Adopt Me появився дощ. Дощ. Ні, ну ви розумієте, дощ. Боже, я трохи стримую свої емоції, але я просто в шоці від цього оновлення, воно дуже реалістичне. Ось у нас тепер дощ появився в Adopt Me, його ніколи не було. І так, тут замість червоного моста є ось такий міст, а також ось якийсь маяк, а також, напевно, піратське логово. Піднімаємося і зараз йдемо дивитися, що тут є. Тут можна зробити, підняти міст для корабля. О, це просто шок. Такого оновлення точно не було. І по річці пропливля... пропливає корабль. Ну, ми опустимо та йдемо подивимося, що ж це за оновлення таке з коконатами. Буде ще багато відео з цим оновленням, бо воно дуже красиве, і я хочу відзняти дуже багато відео. Ось тут якийсь перший будиночок, давайте зайдемо до нього. Ну, в перший будинок. Тут, напевно, одяг є. Боже, скільки одягу, зараз покажу. Перше це такі окуляри, друге це ось так. О, Боже, який він миленький, я хочу його купити. Далі є ось така рибка. Далі є ось такий плащик, е, пальмочка, листя пальмочки, крила, е, ось такий бейджик. І ось такі бусики з ключком, сережки з хмаринкою та дощем. І все. Також тут є багато іграшок, піратських іграшок, так що, ну, обновлення класне. А також тут є ось такий човен, і, до речі, він за сімсот баксів. А також всякі є такі ось пушка з бананчиками, а також штурвал. А також coconut drink. Подивіться, річка вночі міняється. Подивіться, які текстури цієї річки і взагалі як все атмосферно виглядає. Це просто перше оновлення, яке так деталізовано. І йдемо в наступний будиночок дивитися на папугайчиків. Заходимо.